Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео EXPLAIN Select, асоціація один до багатьох, Materialize. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, стосовно Materialize, ми, в принципі, це розбирали в попередній темі асоціація один до одного. Тепер ми будемо розбирати цей Materialize, як він працює, асоціація один до багатьох. Отже, Materialize – це вузол, який зберігає дані в пам'яті під час їх читання, а потім повертає дані з пам'яті під час кожного наступного проходу. Це означає, що сканування таблиці буде виконано лише один раз, навіть якщо вузол приєднання вкладеного циклу повинен прочитати ці дані декілька разів. І для початку давайте розберемось із нашими класами, фактично нашими сутностями. Сутність entity, так ми використовували індекси, до речі. Далі ID поле, column name, column first і second name. Далі в нас асоціація один до багатьох на наші cars и, гетери і сетери, і один із них допоміжний метод setCars. Ми, коли передаємо сюди список, ми запам'ятовуємо нашу зміну cars, і потім по кожному із цих car ів ми запам'ятовуємо наш об'єкт person через setPerson this. Давайте тепер перейдемо в наш клас car, це теж сутність. Також ID, автогенерація, колонка name і двонаправлена асоціація через join column на person 1, а на person ID, many to one, багато до одного, геттери і сетери. Супер. Давайте тепер розберемося із сервісом. А в нашому сервісі тут стоїть update по параметру HBM2DDL Auto. Це означає те, що на базі наших сутностей Cars і Person будуть створені таблиці, якщо їх немає в базі даних. У нас їх немає, тому при першому запуску вони будуть створені. Або якщо наші сутності будуть змінюватись і таблиці вже існують, то таблиці також будуть оновлюватись. Запускаємо нашу аплікацію. І так, що ми бачимо? Create table car, ID, name, person ID і primary key ID. Create table person, ID, так, first name, second name і primary key теж поле ID. Далі ми змінюємо таблицю car, робимо constraint foreign key на Поле person ID, яке посилається на таблицю person, і тут, в принципі, на поле ID. Таким чином, у нас створюється зв'язок один до багатьох. Якщо б він був би ще й унікальний, це поле person ID, то це було б один до одного, як, до речі, в попередньому відео. А тепер давайте зробимо збереження. Заходимо сюди. Всередині сесії і транзакції я створюю список cars ів. Після цього я біжу 10, знову десь 100 тисяч ітерацій. Можливо, мені на 10 поміняти. Я постійно кажу 10. Хай буде 10 тисяч операцій, ітерацій. Створюємо нашого персона, йому сетимо first name і second name і додаємо в кінці і, щоб було якісь зміни. Далі ми створюємо нашого car а і додаємо обов'язково кожну ітерацію до списку cars ів. І потім у нас тут умова, якщо і відсоток від 10 буде без залишку, тобто дорівнює 0, це означає ID 0, ID 10, 20, 30, ну, в принципі, і так далі. То ми до цьому персону ставимо цей список cars ів, потім cars анулюємо, що це зміна cars, просто новий список. Тобто виходить, кожному десятому персону будуть належати 10 cars ів. У першого, до речі, буде перший один. Далі session persist і нашого персона передаємо. Transaction commit і session close після нашого всього циклу. І так ми завершаємо нашу транзакцію і сесію. І тепер чекаємо. Ось тільки у нас запитів до бази даних. Ну, 10 тисяч набагато швидше, ніж 100 тисяч, до речі. А, в принципі, все рівно. 100 чи 10, але набагато швидше. Давайте тепер подивимося записи. 0, 1, 1, 1, 2, 3, 4 і так далі. Поїхало. А тепер який у нас зв'язок? Перший має зв'язок з одиничкою 1. А далі всі і наступні 11, тобто їх буде 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І всі вони належать 11. І так далі. Інші 10 будуть належати 21, 31 і так далі. Кожний десяток. А тепер давайте розбирати команду EXPLAIN. Пишемо EXPLAIN. EXPLAIN. Який запит? Це запит у нас select. Давайте all from таблиця person, person P. Добавляємо таблицю нашу car через left. Секунду, через left join car, alias буде C, on. Яка умова? Умова у нас p.id дорівнює c Person ID. Супер. Тепер давайте умову. Where p.p.ID. Давайте in. І нехай буде, як завжди, 5, 6 і 70, 76 кажу. 76. Дивимось на цей запит, який ми, в принципі, розбирали раніше. І так, що ми тут бачимо? Спочатку ми робимо пошук по ID. Person ID. Так, using person pk key. Тобто primary key є індексом, тому у нас index scan тут. Ми його шукаємо. Умова. Condition ID any в цьому списку. Добре, це окремий хеш, ми з'ясовуємо, скільки це коштує. Далі нам потрібно зробити left join по такій ось умові. Тобто, в принципі, так як у нас один до багатьох, то person ID, як в попередньому відео був один до одного, він не є унікальним, тобто unique. Ми цього не створювали. В один до одного ми створюємо, тому там index scan був. А в нашому випадку це sequence scan. Тобто все, що ми отримали. А тут фактично ми тут по ID знаходили 5, 6, 7, 76, ми їх отримали. І далі всі ці ID порівнюємо з person ID. І нам треба від нуля і до останнього рядка. І у нас там 100 тисяч, тому, в принципі, тут 591. Все тут hash condition, скільки, по яким умовам ми тут шукаємо, і hash right join. Ух ти. Я тут пишу left join, я не знаю, чому він тут вирішив right join. Можливо, те, що він дорожчий, і він бачить, що тут індекс швидший, що у нас left join, це головне, а це, що у нас залишається, це по car. Ось, і він тут порахував, що це довше, і тому, мабуть, це загальне в ньому right join. Ну, мабуть, так. Але дивно, в принципі, чому він написав right join. Тепер давайте продовжимо умову додати через and, наприклад, and. І давайте C, там, здається, first, там car. А car у нас, здається, поле name, якщо не помиляюсь. Name дорівнює, і давайте якусь абракадабру. В принципі, це не грає ніякої ролі. Запускаємо і дивимося. Запити у нас наступні. Все рівно ми шукаємо спочатку person key, condition, index condition у нас такий. А далі у нас sequence scan по фільтруванню. У нас фільтр по тексту. Ми його знайшли. А потім ще один join фільтр PID дорівнює person ID. Тобто фактично цікаво. Тут вони виходить все за один раз. Тут окремо індекс, потім це sequence, і тут join filter. Угу. Отже, ну це в принципі логічно. Ми спочатку знаходимо ID, які у нас є, тобто рядки з ID, які є. Потім ми робимо поєднування нашої ID з полем person ID, і одночасно тут по фільтру ми робимо по тексту. Тобто нам не треба два рази бігти по цій таблиці. Ми, коли біжимо, так як у нас тут sequence scan, а не індекс, біжимо з нуля і до кінця, ну, з першого індексу до останнього, і перевіряємо одразу два ці поля. Тому що у нас тут, в принципі, стоїть AND. Але де тут Materialize? Для того, щоб його досягнути, давайте спробуємо зробити це ID дорівнює і тут дорівнює A in. Хай буде теж 5, 6, 76. Запускаємо. І що ми тут тепер бачимо? От тепер в нас відпрацьовує Materialize. Іди сюди. Чому? Тому що ми робимо пошук по ID, наприклад, нашого car. І в такому випадку в нас по primary key теж використовується індекс. Ось він. Далі це умова, а це по якому індексу ми робимо Materialize. Тобто, коли ми будемо другий раз робити PID дорівнює person ID, нам не треба бігти вже знову по car повністю від нуля до останнього, тому що ми відпрацювали по index scan у, запам'ятали це, тому що у нас тут, в принципі, стоїть AND. Ще раз. Ми біжимо по нашому cars, шукаємо всі ID, це є індекс. Все, всі ми запам'ятали ці рядки, які ми знайшли з ID 5, 5, 6, 76. Далі ми знаходимо всі рядки, які є поєднання по ID 5, 6, 76 нашому person, а потім ми їх поєднуємо разом. І коли ми їх починаємо поєднувати з даними, які ми тут отримали, ми йдемо вже не знову в car, а ми робимо Materialize, який ми знайшли, коли по ID шукали, і от по тим рядкам ми починаємо знову пробігати. Ось чому у нас тут з'явився Materialize вузол.
Отже, в нашому випадку, коли в нас є один до багатьох, ми також можемо досягнути, щоб в нас був пошук за допомогою вузла Materialize. Для цього нам треба шукати хоча б по якомусь індексу в другій таблиці, наприклад, в car. Тут, в принципі, ID є індексом. Якщо в нас там поле, яке ми робили до цього name, теж було хоча б унікальним, то теж можна було б досягнути Materialize. До речі, спробуйте це зробити і відпишіть в коментарях, правильно чи ні. Я такого не робив, але це ж логічно, якщо ми робимо index scan по унікальному полю, ми вже запам'ятовуємо ці рядки, і через and, коли ми досягнемо цих рядків з таблички person, і коли ми будемо тут поєднувати, то нам не треба бігти знову по цілій таблиці, а у нас це запам'ятовують Materialize за допомогою унікального індекса по полю name. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.